Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський генерал таємно від штабу поспілкувався із українською розвідкою. Залужному дали конкретні знімки конкретних місць Москви, по яких можна бити, не боячись П П О Р Ф. Кріт високопоставлений, Залужний його добре знає. Не тільки російські зрадники розгулюють в Україні, Україна також має козирі. Крім того, значна частина вагнерівців через помсту зливає цілі колони російських військових кадирівців, складів аеродромів, по яких б'ють Збройні сили Зе Ес У. Російський генералітет планує зрадити Патрушева в найбільш підходящий момент. В той же час і Патрушев підготував агентурну мережу. Колишнього СБУшника могли вбити свої ж зрадники кроти, адже він виявив цілу сітку, до яких причетні впливові політики. Папка з доказами уже в генерала. Тіло достойно провели в останню путь. На закритій церемонії був сам Залужний і пообіцяв, ударів по Москві буде більше. Підкреслимо вище сказане. Україна могла отримати знімки з російськими батареями П П О і тепер використовує ці дані, щоб прокладати траєкторію Б П Л А і ракет в обхід радарів, припускає військовий експерт Юрій Федоров. Після вибухів у Москві та Криму деякі російські військові експерти висловилися про те, що Україна навчилася знаходити проломи в російській системі протиповітряної оборони. Про це повідомляє агентство. Атаки Зе Ес У стають дедалі успішнішими завдяки тому, що під час попередніх атак удалося вивчити розташування і тактику, що використовується протиповітряною обороною Зе Ес Р Ф. Тепер же накопичені дані застосовують на практиці, зазначив осінт-аналітик Кирило Михайлов. За його словами, якщо у Р Ф не навчилися реагувати на нові загрози і на зміну тактики Зе Ес У, то скільки не встановлює нових П П О на території Москви, ефективності від цього не додасться. На думку Олега Ігнатова з International Crisis Group, розвідка Зе Ес У краще визначає цілі, зокрема і в Криму. Можливо, Україна отримала знімки з батареями П П О і тепер використовує дані про розташування П П О, щоб прокладати траєкторію Б П Л А і ракет, щоб вони не потрапляли на радари, сказав військовий експерт Юрій Федоров. За його словами, та обставина, що дрони Зе Ес У безперешкодно долітають до Москви, є доказом того, що П П О Р Ф нікуди не годиться. За триста метрів від місця падіння дрона знаходиться З Р К «Панцир С один», призначений для захисту від Б П Л А. Однак для його успішної роботи потрібно, щоб дрон був вище, а не на одному з ним рівні, пояснив військовий експерт Павло Лузін. Налагоджена робота «Панцира» неможлива без системи раннього оповіщення, додав експерт. Російське П П О великих міст і промислових центрів ніколи серйозно і не готувалося до відбиття атак невеликих Б П Л А, пояснив він. Частково це компенсується системами РЕБ, що захищають Кремль та інші ключові об'єкти, сказав Лузін, додавши, що все ж це не панацея. Він також оцінює вище можливості ракет Storm Shadow, які ймовірно атакували Крим, ніж можливості російського П П О. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.